Всім привіт, друзі! Я буду грати з, зі своїм двоюрідним братом у RIVALS. Зараз у нас один один рахунок. Ну, ну то він зараз в моїй команді. Торі ми починаємо. Опа. А ти помер?
Угу.
Я знаю, що я виграю сам. Чи... Що, що вони так лагають мене? Опа! Та ну. Але там о, о, капець, я майже міг і виграти. Бо в мене дуже довга перезарядка. Погнали. Є один. Стоп, де? Є!
Є.
Я проти двох виграв.
Добре.
А все, наступний раунд, погнали. Два-два. Р...
Де ти стріляєш?
І ти випадково нажав. Стоп, де вони? Вони мене окружать двоє, я не знаю, куди стріляти. Погнали. Та ну!
Є? Є.
М.
Два хедшота.
Давай. Давай. Хорош.
Є.
Три-три. Так, погнали. Оп. Опа! Та ну. Ат! Вони... Вони два патрони. Та ну.
Я знаю, що робити.
Угу. Погнали. Я сюди.
А! Капець просто. Вони обкружують.
Є.
Давай.
Backstab.
Давай, Максим!
Де вона? О!
Хорош!
Є.
чотири чотири хоча б. Фух. Так. Ай! Та ну, я програв. Є, давай, дай, і проти неї.
Є.
Давай ще раз.
Ем, два, п'ять, п'ять.
Окей, давай. Я ж беру що-небудь. Все, телепортує. Наступний раунд. Три, два, один. Все. Яку карту?
Big Crossroads.
Давай. Ого, в нас сто двадцять перший рівень, а це комп'ютер, телефон, комп'ютер.
Мгм.
А їх там двох написав.
М.
Ого, там його команда один, там його сьомий level одного.
Е, м,
Я думаю, що ми виграємо.
м, м, м. Все.
Так, все. Погнали.
Мабуть.
Погнали. За- Я зараз йду цю штуку, кидаю гармату. У! Ой. Є. Ай, в мене! Капець, так ховаємось. То де? А де вони стріляють?
Де він?
Є.
А.
Один нуль. Погнали. Все, погнали.
То де це? А, мене зверху стріляють. Та ну. Та куди ти? Що він робить? Все. Три на один. А він профі.
Один. А, ножик.
А.
Нічия зараз.
Один один. Фух. Погнали. Ого! Про нього бомбу. Є.
Є.
Угу.
Я вбив того самого крутого.
Угу. Молодець. Ай, мене! Та ну, я не бачив його, що він зверху. Да, да. Оцей.
Є. Другий.
Збоку, збоку, Максим!
Е, е.
А ну два на один.
Мій мікрофон впав.
Угу. Боже, тебе контролі просто стрибаю. Все, два один.
Є. Дивись, е, це зараз виграємо, і я буду вже йти, окей?
Угу. Окей. Давайте, друзі, це ми граємо останній раунд. п'ять на п'ять. Це я, я, я думаю, що там хтось наверху.
Я хилюсь.
Опа. Є. І, і, і я вбив всього профі.
Угу. Є.
Є. три один. Я думаю, що ми виграємо.
Є.
Це стопудово. Бо вони нубіки. Опа, е, е, з тій команді один вийшов.
Угу.
чотири на п'ять. Все, побігли. Що, де це стріляють? А, там.
О! Є. Це чотири один.
Ще один раунд і все.
І будемо завершити відео. Все, е, вже там, там ще один вийшов з команди. Уже троє.
Троє вже. Мабуть, зараз всі вийдуть.
Ага. Вони мабуть увиділи, що ми профі. Ой, ой-ой-ой, саме профі на телефоні. Ай! Де це мене стріляють? А, цей. На! Є!
Я.
Сюди ми виграли. М, Добре, друзі, будемо прощатися.
Ем, пока.
Усім пока. Бачите, ми виграли. Все, усім пока.